Привіт! Так, я вирішив розпочати цей канал з того, що покажу, що мені сьогодні прийшло. Це дві такі посилочки. Одна від KOSS, навушнички прийшли. І інша — це я замовив старенький Sony Walkman з eBay. Ну, давайте почнемо з KOSS. У мене є вірний ніж. Окей. Окей. KOSS Stereophones. О, вау. Ми тут отримуємо таку прям листівочку від фаундера. Я, якщо чесно, був здивований, що KOSS до сих пір виробляють щось. Це якесь таке дитинство. У мене ніколи не було цих наушників. Але коли я побачив, я такий: о, все, треба купити, спробувати. Наступний крок — це будуть Porta Pro. <laughs> Окей. Я як попав на Reddit десь на розмову про навушники, і дуже-дуже багато людей почали рекомендувати ці KOSS KSC75. Я не знаю, що від них очікувати, але ми ж можемо спробувати. Я, як мінімум, можу вам розказати, що я про них думаю. Ну, коли я був у якомусь там восьмому класі чи щось таке, я пам'ятаю, у інших людей, <laughs> у деяких людей були KOSS Porta Pro і Sporta Pro. Це було дуже круто. На той час це було нереально. Така проста коробочка. До речі, я потім прикладу скрін, скільки вони мені обійшлись. Окей, дуже просто все. Такий простий, старий добрий шнур. Окей. Складемо це в сторону. Якісь папірці. Ну, напевно, треба почитати. Ні. <laughs> Прикольно. Дуже цікаво. Ну, я вичитав, люди дуже багато замінюють оці амбушюрки, ці поролонові педики на якісь там різні японські ще щось. Але не знаю, подивимося, чи я буду це робити, бо їх теж треба замовити. І другі навушнички, я дуже-дуже захотів мати якісь такі навушники прості. І в мене вже є декілька різних інших не KOSS, які я хочу замовити. А це почалось все з того, що я згадав про те, що колись у мене був iPod. І я такий: окей, я куплю собі iPod. Купив собі iPod.
Це я покажу в якихось інших відео, але я зрозумів, що у мене навіть толком немає навушників, які просто старі добрі навушники з шнуром 3,5 мм. І <laughs> це дуже цікаво. Oh no. Дуже проста коробка. Ну, я не думаю, що це комусь цікаво, але якщо цікаво, то ви її побачили. О, так само складається, як і ті. Хоп-хоп. Друзі, тут дуже прості. О, окей. Такий шнур приємний. Теж якось папірці. Дуже приємний шнур, такий цікавий. Ці взагалі дешеві. Щось типу 10 баксів. Ну, по американським цінам. І окей. Люди з Ютуба розповідали, що ось цей корпус, він зроблений з гуми. Ну, з якоїсь гуми. І так, воно таке ніжне, типу як soft touch. Щось схоже, якщо ви бачили і торкались колись від айфона, такі силіконові чехли. Щось таке дуже схоже. Воно не випадає, якби з руки воно так чіпляється. Дуже прикольно. Так, зараз я їх послухаю і розкажу просто мої думки. Я не якийсь там аудіофіл або щось таке, але все одно. Послухаю я це на приладах <laughs> тих років. Це iPod Touch третього покоління, 64 ГБ. На ньому я вже замінив батарейку. То був той же квест, але тоді я ще не знімав відосики. Потім я колись розкажу про iPod. Послухаю на цьому прикольному плеєрі і розкажу вам мої думки. Так, я почну з оцих косів. Кажуть, вони не дуже прикольно чіпляються до вуха, але подивимося. Окей, я послухав KSC75. Якщо чесно, мені тут не вистачає басу на iPod. Я собі ось що думаю. Поки я знімаю на iPhone, я не можу з нього послухати теж. Я послухаю на ось такому старому плеєрі, про який я колись теж розповім. То теж з дитинства приколи. Прикольно. Якщо чесно, я очікував більше басу почути, але то треба пограти з еквалайзером і послухати на айфоні, і, можливо, ще на якихось плеєрах. Але такий прикольний звук, він не напряжний. Якось не болять вуха слухати, все таке просто збалансоване, але так, напевно, я трошечки звик до більш басистого панчу. Але то я взагалі не налаштовував ще ніякий еквалайзер. Зараз я спробую ці маленькі.
І так само я спробую тут і потім на другому плеєрі. Окей. Ну, ці наушники за 10 баксів, вони явно-явно відстають від життя. <laughs> Не знаю, що я очікував, коли їх купляв. Ну, окей. Такі перші враження. Я думаю, ось ці маленькі навушники, вони взагалі ніби як, знаєте, еквалайзером вирізані просто до, не знаю, <laughs> до нижньої середини. Ці, в них є потенціал, і, напевно, в них можна ходити, просто гуляти. І прикольно, бо вони відкриті. Ти якби будеш чути і зовнішній шум, і будеш чути, що відбувається навколо. А наступне, що ми подивимось, це плеєр, якого в мене не було, але це якийсь Sony Walkman. Дуже цікаво. Я теж прикладу скрін, за скільки я купив, і прикладу скрін, за скільки він продається, коли він працює. То так приходять посилочки з eBay в Америці. <laughs> Я коли побачив ці плеєри, я такий: вау, це просто круто. Дуже круто. Як вони могли робити такий дизайн? Він просто прикольний. Це дуже круто. Ну, проблема з цим плеєром, правда, в нього є якась проблема, він там чи не заряджається, чи щось таке. Я думаю, я не впевнений, чи він навіть вимкнеться. Ні. Та, я думаю, тут якась проблема з батарейкою. Можна ще зробити ось так. 005. Та ні, це щось не то. Щось тут не то. Ну окей. Я знав, що цей плеєр не працює, я його купив як неробочий. Але у мене вже є запчастини до нього, бо я вже мав такий неробочий плеєр, купляв попередньо, не зміг пофіксити. Тепер буду намагатись пофіксити цей, але таке відчуття, що у них якась загальна проблема однакова. А ну, якщо якийсь резет натиснути.
Ні. Окей. Про це я розкажу в наступних відео. Подивимося, чи його можливо буде відремонтувати, але це прикольний Sony Walkman NW-E005F. Окей, всім дякую. То було таке перше відео на каналі. Подивимося. Я гадки не маю, про що я буду знімати канал. То буде про все підряд. Про моє життя, про хобі, про речі, які я купляю, про життя в Америці, поки ми в Америці. Всім дякую. До побачення.